Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Сьогодні у нас перше лютого. Традиційна поїздка в зимовий період на мотоциклі. Сьогодні плюс чотири, десь плюс п'ять. А, не дуже то й холодно, тому можна проїхатись мотоциклом. А взагалі два дня назад, ті, хто знає, взагалі була погода в Києві плюс одинадцять, світило сонечко, а, і всі повилазили на мотоциклах кататись. А в мене не було змоги, бо я працював. Я тільки пускав слюні <laughs> на тих, хто катається, дивився їх там в інстаграми, телеграми і так далі. Я думав, блін, я теж так хочу. Але от прийшла субота і можна проїхатись. Взагалі у нас сьогодні буде покатушка така трішечки з користю. Не просто так, поїду трішечки обслужити мотоцикл. Зазвичай сам це роблю, але сьогодні вирішив заїхати к пацанам. Коротше, хочу обслужити ланцюг, ну, почистити, змазати, там, можливо, підтягнути. Але, чесно кажучи, трошечки стало впадло то робити в гаражі. От, а я собі думаю, так, а я ж знаю чувачків, котрі нещодавно відкрили своє мото СТО на Гарматній. І я в них жодного разу ще не був, а у них там і кав'ярня, можна каву попити. Тому можна заїхати в гості, попити кави. І вони, відповідно, зроблять все те, що я мав би робити сам в гаражі. А, подивимось, як вони там все облаштували і так далі і тому подібне. Ну, знімемо, звичайно, про це відосик. Тому сьогодні такий відос, покатушка тире технічний трошечки. Але буду робити то не сам, а будуть робити спеціально обучені люди. Блін, звісно, хотілося б, щоб зараз світило сонечко і було якось більш приємно катосити. Але нічого. І так непогано. Блін, тут щось хтось їхав, щось розлив. Головне не навалювати. Їхати обережно. Мені до, доволі часто прилітає в коментарях від експертів стосовно того, як я їжджу, що я там порушую, не порушую, швидко, не швидко, міжряддя, не міжряддя і так далі і тому подібне. А, так от, хочу вам сказати, я, звісно, що далеко не ідеальний водій, тим паче водій мотоциклу, тому що на мотоциклі я з двадцятого року всього лише їжджу. Так-то я за кермом вже років двадцять. <laughs> От, але на мотоциклі от з двадцятого року.
А, так от, і я це прекрасно розумію, що я інколи туплю, інколи, і, і, інколи роблю якісь неправильні речі, інколи а, порушую і так далі і тому подібне. Але що я роблю? Я вас не закликаю робити так само. Типа, ну, ви якщо їздите інакше, то, блін, ви молодці, що я вам можу сказати. От, я їжджу так. Да, я іноді... О, до речі, полатали, полатали ями на дорозі трошечки. А я їжджу так, да, я іноді порушую. Ну, намагаюсь робити це максимально обережно, щоб не наражати на безпеку не себе, ні інших. Тому що, по-перше, я хочу жити. По-друге, ну, типу, нащо людям робити якісь неприємності. От, наприклад, як я тільки що зробив, я майже ніколи не роблю. Людей треба пропускати на пішохідних. Так от, я то взагалі не дуже великий а, любитель понавалювати там прям на всі бабки, тому що, ну, я якось вже а, відкатав своє стосовно дурагоніть. От, і е, зараз я більш обережно, якось зважено їжджу, тому що, ну, вже наробив свого часу помилок, і повторювати е, ці помилки на мотоциклі взагалі немає ніякого бажання, тому що це може бути дуже, дуже боляче. Тому, звісно, що вам там з-за комп'ютера, з-за монітора видніше, як мені краще їздити. І поради, і поради роздавати це <laughs> прям, це ми всі вміємо. Але, ну, коротше, я до порад, в принципі, до корисних прислуховуюсь, але, знаєте, все одно їжджу так, як я їжджу. Да, я там щось беру до уваги, щось не беру до уваги. Тому головне, будьте здорові, слідкуйте за дорожньою обстановкою, не попадайте в аварії і не, і не закальобуйте інших, коротше. І все у вас буде в житті добре. Ще, до речі, цікаву думку теж декілька разів читав в коментарях від автомобілістів. Я не знаю, ну, дехто з автомобілістів, ті, хто не мотоциклісти, дивляться все, все одно мото-контент, або він їм якось випадково потрапляє, вони його дивляться. А, і зустрічаються коментарі, типу, на що ти їдеш між машин і так далі, що ви там мотоциклісти взагалі, типу, правил не знаєте і так далі. О, теж хотілося б відповісти без негативу, відповідно, це їхня думка. От, наприклад, зараз я стою, да, от за машиною, і дивіться, який широкий ряд. Я ж можу взяти Обережно, подивитись в дзеркало. І отак от чик і проїхати. Обережно, нікому не заважаючи. І в принципі, ну, по факту, нічого тут і не порушуючи майже. І тим самим, що я зробив? Я об'їхав пробку. Це для мене плюс. Я не створив е, своїм транспортним засобом додаткову перешкоду у вигляді транспортного засобу в полосі. Е, і відповідно я не плюсанув цю пробку на плюс один транспортний засіб, тому що я міжряддя був. Це два. По-третє, я нікому цим не заважав, нікого не поцарапав, ніяке Д Т П не створив. І так далі, і тому подібне. Та й, в принципі, і правила дорожнього руху, ну, можете назвати, який саме пункт правил дорожнього руху я порушив, в'їхавши в міжрядді, коли всі стояли. От. Тобто, в принципі, люди якось м- дуже, ну, неправильно сприймають те, що мотоцикл або там мопед може їхати між машин. А, це по факту навпаки плюси, тому що, ну, по-перше, сам мотоцикліст не стоїть в пробках, йому а, від того краще. А, він і, і менше дихає там вихлопними газами і так далі і тому подібне. От. А по-друге, він розгружає дорожню обстановку. Бо, ну, типа, якщо б він їхав на машині, або якщо б він просто їхав в ряду, як усі автомобілі, то це було б додаткове навантаження на а, потік руху, відповідно. І це, ну, типу, класно. Да, звісно, є ті, хто там двісті на задньому по міжряддю навалюють в місті, а я таке взагалі не схвалюю. От, і, типа, о, сонечко, сонечко вийшло, клас. А, і, типа, нафіг так робити. Але якщо ви обережно їздите, ну, і не збиваєте людям дзеркала, а, то нащо стояти в пробці, в пробці з усіма? Просто їдьте обережно, та і все буде норм. От, взаємоповага. Класна штука. Не обов'язково їхати завжди в міжряді. От я їду зараз, от я їду зараз в правому ряді і, в принципі, нормально. А, я не створюю якогось затору і так далі і тому подібне. Якщо мені треба буде швидше доїхати, я нирну там між машинками джик-джик-джик, і тим самим я теж нікому не, не заважатиму. Але іноді людям це не подобається, і вони такі, ах, він гамнюк, проїхався поруч зі мною і нічого мені не зробив, просто проїхав поруч зі мною і поїхав далі. Ну, коротше, і людям це не подобається. Коротше, має бути взаємоповага одне до одного, у мотоциклістів до автомобілістів, у автомобілістів до мотоциклістів. І все буде гаразд.
Я, звісно, сумніваюся, що цей мій монолог комусь щось доведе. Ті, хто вважали, що мотоциклісти козли, так і надалі і будуть вважати. От, тому, <laughs> що тут казати. Ті, хто думають, що я дурак, теж так само будуть <laughs> вважати, що я дурак. Ну, бляха. Але все одно я мав це сказати, тому що люди про це пишуть. От, я, звісно, майже всім відповідаю на їх коментарі, навіть і хейтерам і так далі. От, тому що, ну, мені не складно, по-перше. По-друге, це іноді доволі цікаво буває. По-третє, це якась теж взаємоповага до своїх підписників, котрі раз вони написали коментар, то напевно, що вони очікують якусь, якийсь е, зворотній зв'язок. От, і відповідно я його даю, цей зворотній зв'язок, що я там побачив коментар, там я там дякую, якщо там якийсь хвалебний, да, коментар. От, якщо якесь питання, я намагаюсь на нього відповісти, якщо маю компетенцію відповісти на те питання. Якщо то якийсь хейт, то можна поржати з того коментаря. До речі, у мене завівся один хейтер, такий прикольний, а він спочатку коментував кожне, ну майже кожне моє відео такими більш-менш толерантними коментарями. Потім, ну я не знаю, може я одразу йому дуже не сподобався, а може з якимось часом я йому дуже не сподобався. Він почав а, залишати коментарі такі, типу, більш негативні, що, типу, а, що я там їжджу як там баран, там, чи ще щось, чи там відос ні о чому, ну, коротше. От, ну, типу, залишає, залишає, я там його стібу, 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 стібу. Він продовжує писати, злитись, каже, що, блін, який я, типу, недолугий і так далі. Ну, думаю, ну, пиши далі, друже, ти мені піднімаєш же актив. От. І що ви думаєте? Перестав собака писати. Ну, йо-моє. При тому, що я знаю, що він же продовжує дивитись. Йо-моє. Ти чо? Ти чо, блін, здувся, чувак? Давай продовжуй коментувати. Ну, блін, я за тобою скучив. Минулий відос залишив один коментар, я на нього відповів, він взяв, одразу його, блін, удалив. Ну, коротше, ну що це за діла? Ти якийсь чувак непослідовний. Стосовно хейтерів, до речі, теж прикольна штука. А, хтось, хто виставляє там, ну, різний контент в інтернеті, Ну, коротше, всі люди по-різному відносяться до якоїсь критики або хейту в інтернеті, там, в Інстаграмі, в Ютубі, в Телеграмі, ой, в Телеграмі, кажу, там, в Фейсбуці чи, чи ще десь. А, але, ну, типу, багато хто просто не розуміє, що хейтери — це дуже класний актив. Вони, якщо ви робите якусь медійну справу, якщо ви там починаючий блогер, або там вже якийсь блогер з якоїсь аудиторії, а хейтери — це ваші друзі, друзі, тому що вони вам допомагають просувати ваш контент. І це класно. Вони найвідданіші ваші друзі, тому що вони дивляться від початку до кінця ваші відоси, вони їх там дизлайкають, вони коментують. І тим самим вони піднімають інтерес до ваших відео. <clears throat> Або там фотографії, якщо там то Інстаграм. Тому не варто на це дуже агритися і якось сприймати це близько до серця. Сприймайте це як шанс отримати додаткові перегляди і отримання аудиторії. Це класно. Це по-перше. А по-друге, взагалі це доволі специфічні люди, котрих трошечки, я не знаю, хтось, напевно, <laughs> в дитинстві дуже обіжав. Тому що е, ви ж повинні розуміти, що хейтер — це така собі, таке собі створіння, котре сидить за комп'ютером, знає, що йому за то нічого не буде, і накидає гімно на вентилятор. Тому що знає, що ніяких взагалі наслідків він не понесе за те, що він там когось намагається образити. А, і вони такі недолугі, коротше, е, там хлопці, дівчата сидять за тими комп'ютерами а, в, проте, <laughs> в протертих цих треніках. <laughs> І такі, а, ти гамно, гамно, ти гамно, я тебе смотрю, потому що ти гамно. От, ну, коротше. Типу, це, ну, не дуже щасливі люди, тому що з них взяти? Не треба на них, коротше, ображатись, от про що я кажу. Тому, якщо у вас є хейтери, це добре, значить ви цікава людина. Бо цікавих людей завжди знайдуться ті, хто будуть обсирати. Блін, я в цьому відео стільки уваги приділив хейтерам, що хтось подумає, що це мене стригерило і якось заділо, і я тому про них розповідаю. <laughs> Ні, друзі. Я просто думаю, що це прикольна тема для того, щоб її обговорити, обговорити в коментарях.
А ще якщо хтось почне срать мене в коментарях, то це ж буде взагалі класно. Це двойний виграш. І перегляди, і срач в коментарях. Це класно. Тому саме для того я це і роблю. Як на мене, це така цікава тема для обговорення. Якщо перенести цю ситуацію на якесь там буденне життя, от, а, от ви вдумаєтесь, ви е, там ходите, там, спілкуєтесь з людьми в якихось компаніях, всі там друг другу там улибаються і машуть, і, коротше, анекдоти розказують і так далі. А потім хтось приходить додому і такий, а, а оцей, коротше, такий дебіл, да він, коротше, вообще гамно, і потім, і, коротше, вообще, ну, блін, я не знаю, ну, ви зрозуміли. Коротше, обсирає вас вдома. Потім на наступний день приходить в ту саму компанію, тисне вам руку, улибається вам в обличчя і каже: привіт, братанчик, всі діла. От. Такі ж люди, ну, типа, завжди є. Ви ж розумієте, що такі, типа, людина гімно. От. І вони, ну, типа, завжди є, вони завжди є і будуть, тому я впевнений, що, наприклад, якщо я там приїду на мажорку і там зустрінеться якийсь хейтер, і він підійде до мене, там, пожме мені руку і, і сказати щось мені в очі, от напряму, да, що йому там я не подобаюсь, контент не подобається, що я взагалі там барани щось неправильно роблю, ну, йому, йому, коротше, буде страшно то робити. Бо, бо загалом це такий, звісно, сикливий момент із-за монітору, коли ти знаєш, що тобі нічого не буде, щось писати. Так само і якщо ти зустрічаєш таких людей в житті, тобі в очі ніхто ніколи не скаже, що ти йому не подобаєшся і так далі. Тобі в очі будуть посміхатись, тиснути руку і так далі. Боже, такий Мерседес брудний. Бе. Хоча класний. Повний привід. А ще я люблю Мерседеси білого кольору, не люблю чорного. Всі, ну, багато хто тащиться від Мерседесів чорного кольору і каже, Мерседес повинен бути чорним. Та ніфіга подібного. Мерседес має бути того кольору, котрого вам подобається. Якщо у вас є бабки на Мерседес, тільки вам вирішувати, якого кольору, <laughs> якого кольору він має бути. От. Мені, наприклад, подобається білого кольору. Якщо у мене будуть гроші на Мерседес, я захочу собі купити Мерседес, то напевно, що це буде не чорний Мерседес, а якийсь там білий чи ще якийсь, не знаю. Це теж, блін, окрема тема для срачу в коментарях. В смислі? Мерседес має бути чорним. Ти що, не шариш? <laughs> Бробус який суворий. Я там навіть не влізу між дзеркалами. Можна, звісно, сюди нирнуть між ряд, але знову ж напишуть їжу, як казав, між рядами і так далі.
A few moments later.
Чи холодно мені? Взагалі не холодно, але я, в принципі, і не навалюю, тому, напевно, що і не холодно. Але, ну, сьогодні і немає вітру, і, в принципі, доволі комфортно кататись можна. Я думаю, що я там на годину-півтори вийду, але, в принципі, при такій погоді можна і цілий день кататись, якщо чесно. А ще якщо періодично заїжджати в якісь там кав'ярні, пити каву, з'їсти там хот-дог чи якийсь бургер, то взагалі мені здається, що можна цілий день кататись. Хоча мотоциклістів я чомусь сьогодні не бачу, окрім кур'єрів. Тільки кур'єрів барів бачив на мотоциклах. Блін, так не люблю, коротше, коли в лівому ряду їде якась маршрутка, за нею нічого не видно, що вона в лівому ряду їде? Їхала б собі середньому хоча б. Нащо той лівий ряд для маршрутки? Не розумію. Так, ну що, друзі, ось у нас вулиця Гарматна. А, адреса у них, здається, Гарматна один. Зараз ми сюди отак от жик. Вон стоять же мотоциклісти. Зараз і ми сюди заїдемо. Опа. ай два Workshop. Coffee and Moto. От нам сюди. Щоб ви розуміли. Привіт.
Вітаю.
Що ти, як справи?
О, огляд мотоцикла.
Ага.
Классика. А що у тебе по цепочке?
Та треба, типа, почистить, змазать, може там підтягнуть, глянуть.
Ну да,
Да.
Цепка змазана, почищена, натягнута. Шикардос. І це все робив не я, а Ілюха, тому вообще шикардос. <laughs> Так що, друзі, коротше, мот готовий. Зараз переміщаюсь сюди, буду пити каву. Поки мот буде відпочивати. Так, ну що, друзі, як ви зрозуміли, все зроблено, кава попита. <laughs> Розмо-, розмови порозмовлені, все круто. Тож, сміливо можу рекомендувати. i два, workshop, кава і мотоцикли. Заїжджайте на каву, заїжджайте на обслуговування мотоциклів. Гарматна один. Ще зараз кудись проїдусь і можна буде додому їхати. Взагалі, я зазвичай таку роботу по обслуговуванню ланцюга роблю сам. Чищу, змащую, натягую і так далі. Але реально, мені сьогодні, по-перше, було впадло це робити, по-друге, вирішив заїздити до пацанів, подивитись, що у них і як, а заразом, а заразом у них обслу-, обслужити ланцюг. Чому би ні? До речі, перший, перший раз в житті от, е, обслуговував ланцюг на СТО. Це прикольно тим, що а, ти не забруднюєшся. Тому що, ну, р-, а, робота по змащуванню ланцюга, вона не складна, вона доволі проста, але, ну, така гря-, грязна, скажімо, скажімо так. Тому, коли це робить хтось за тебе, ну, це прикольно. <laughs> А на цьому ми будемо закінчувати наш відос. Це був канал «Мій перший мот». Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока-пока.